Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу з вами розібрати святкування вісімдесят першої річниці висадки у Нормандії, того самого дня Д у World of Tanks. Тому що буквально з дванадцятої нуль нуль от сьогоднішнього дня у нас стали доступні акції на досвід екіпажу, бойовий досвід та знижки. Також є завдання з нагородними жетонами події для всієї та обраної техніки. До речі, серед обраної техніки тільки техніка США і Великобританії. На списки подивимося трішечки пізніше. А, у нас є також прогресія з нагородами та прем-машиною п'ятого рівня за, а, накопичення певної кількості цих жетонів. До речі, прем-машина ця п'ятого рівня непогана, в неї є свої плюси, але вона доступна у боновому магазині, тобто у багатьох вона вже присутня і, скоріш за все, ви, так само як і я, отримаєте просто-напросто компенсації у кредитах, тому що це зазначено на офіційному сайті. Далі у нас ідуть містичні та гарантовані TWITCH DROPS за перегляд трансляцій на офіційному каналі та каналах стримерів. Зараз вже трансляції можна переглядати, вони йдуть. Ну і, звісно, поговоримо про пропозиції в преміум магазині, подивимося, що ж там з'явилося, я маю на увазі з премтехніки. Але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, саме перше в якості нагадування це те, що традиційно з вісімнадцятої нуль нуль за сто вісімдесят хвилин перегляду на каналах от стримерів зараз доступні, окрім оцих, е, е, Twitch дропсів, які я вам буду далі називати, ще жетончики літні от літнього магазину жетонів. Якщо ви хочете забрати максимальні нагороди, то не забувайте і їх зафармлювати, це просто коротко от таке от нагадування. Далі давайте вже йти по порядку і все розбирати. Перше, що у нас іде, це акція на досвід і знижки. Початок у нас сьогоднішнього дня, шостого червня з дванадцятої нуль нуль, завершення дев'ятого червня о дванадцятій нуль нуль. Що у нас доступно? Перше, це п'ятнадцять одиниць досвіду екіпажу за одну одиницю вільного досвіду. Тобто збільшений такий коефіцієнт, але я б вам не рекомендував, а, переводити досвід, а, вільний у досвід екіпажу, тому що це невигідно, на мою суб'єктивну думку, краще його використовувати, наприклад, у конструкторському бюро, яке очікується вже в наступному місяці, отуди, напевне, до двадцятого числа поближче, хоча будемо дивитися, як там по строках В Г зроблять. Далі у нас є, е, коефіцієнт, е, в півтора рази більше досвіду бойового за кожен бій після першої перемоги дня, якщо ви потрапили в топ десять за чистим досвідом на техніці з четвертого по десятий рівень. Ну і також знижка п'ятдесят відсотків на скидання навичок за золото. Ну, скажу чесно, в нас скидання зараз і так пільгове є. Якщо ви ще не скидали на екіпажі, то можете скидати по одному разу безкоштовно. Це після того, як, е, змінили от навички екіпажу. Плюс до того, У нас є бланки перепідготовки, які ми можемо фармити, по-моєму, в прогресії лінії фронту. Ну і ще є знижка п'ятдесят відсотків на перенавчання екіпажу за золото. Дивіться, можливо, комусь щось буде корисно, але для мене от на даний момент це все не корисно. Далі у нас ідуть більш цікаві такі новини, це завдання на жетони дня Д. Також вони починаються сьогодні, шостого червня дванадцята нуль нуль, і завершуються тринадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року о дванадцятій нуль нуль. Перше завдання Омаха та Юта називається завдати одну тисячу дев'ятсот сорок чотири одиниць шкоди за будь-яку кількість боїв, тільки у випадкових боях, тільки для обраної техніки США, зараз подивимося для якої, п'ять разів на добу. Тобто по два жетончика п'ять разів на добу це десять жетончиків можна зафармити. Обрана техніка зараз перед вами, ви бачите цей список п'ятого, шостого, сьомого, восьмого, дев'ятого і десятого рівня техніка. Найпростіше буде виконати, наприклад, якщо у вас є суперпершинг Т двадцять шість Е чотири, непогано, не треба нічого мудрити, сіли на према і поїхали. Це, наприклад, із цього списку. Або М шістдесят. У багатьох він може бути, наприклад, забони забрали. Друге завдання називається у нас «Золото й меч». Так само завдати тисячу дев'ятсот сорок чотири одиниці шкоди за будь-яку кількість боїв. Будь-хто може виконати випадкові бої для обраної техніки Великобританії. Тут уже п'ять разів на добу, тобто так само десять жетончиків можна буде зафармити по два жетончика п'ять разів. Серед обраної техніки у нас тут техніка п'ятого, шостого, сьомого, восьмого, дев'ятого і десятого рівня. Якщо у вас є якийсь прем, можна його використовувати, наприклад, Caernarvon Action X або будь-який інший. У мене, наприклад, є А сорок три Black Prince прототип. До речі, можу завтра на стрімчику, наприклад, покатати, якщо буде час. Якщо ви зацікавилися, оця техніка, яка присвячена і зараз продається у преміум магазині, ми в кінці її розглянемо до дня Д, можу на ній зробити стрім. Якщо цікаво, пишіть, мені буде дуже приємно почути від вас фідбек у коментарях. Коротше кажучи, техніку ви зараз бачите на своєму екрані. І далі у нас йде ще два завдання, які вже доступні для техніки будь-якої з четвертого по десятий рівень. Наприклад, от третє завдання, Сент-Мер Егліс називається, завдати шість тисяч шістсот одиниць шкоди за будь-яку кількість боїв. Випадкові бої, техніка з четвертого по десятий рівень, один раз на добу, це суттєво один раз, п'ять жетонів ми можемо заробити. І останнє завдання, Point du Hoc називається, завдати шкоди щонайменше шести одиницям техніки за будь-яку кількість боїв, тобто прості завдання, так само випадкові бої, техніка з четвертого по десятий рівень, тільки вже двічі на день, тобто ще десять жетонів можна зафармити.
І ми будемо отримувати оце сумарно от таку кількість жетончиків. Тобто зараз перейдемо, подивимося, що в нас за прогресія. Я так думаю, що ці завдання будь-хто зможе виконати, якщо хоч трішечки буде грати. Тепер переходимо до прогресії режиму, що ж ми можемо зафармити. Дивіться, за десять жетончиків от таких ми зможемо зафармити п'ять великих ремкомплектів, п'ять великих аптечок і п'ять великих, тобто автоматичних вогнегасників. Далі у нас за тридцять іде градація, от межа, будемо отримувати два ді стиль, новий переломний момент. Далі у нас іде сорок жетончиків, один день танкового преміум аккаунту. За шістдесят жетончиків будемо додатково отримувати особисті резерви на плюс п'ятдесят відсотків до бою досвіду на одну годину семидневні. І семидневний резерв на плюс двісті відсотків до вільного досвіду і досвіду екіпажу на одну годину. І остання градація — це вісімдесят оцих от жетончиків. Ми будемо отримувати головну нагороду М десять ер бе еф ем, компенсація в кредитах, якщо ви маєте цю машину. Тобто в більшості з вас є ця машина, ви будете отримувати так само, як і я, компенсацію в кредитах. Плюс до того є три ді стиль Сірокко називається, або компенсація в кредитах, якщо ви вже маєте цей стиль. До речі, я щось не пам'ятаю цей стиль, зараз постараюся знайти інформацію, покажу вам, щоб ви бачили при монтажі, вже вставлю ці всі скріншоти. В загальному, друзі, непогано, в принципі, не суттєві, звісно, нагороди, але все ж таки дуже і дуже приємно. Ви бачите зараз нагороди за всі етапи од нижче під головною нагородою. Також у нас є трансляції з TWITCH DROPS до дня Д. Головними тут, звісно, являються містичні TWITCH DROPS, які доступні вже сьогодні. Тут у нас серед містичних TWITCH DROPS дві прем-машини є. М чотири А два Е чотири Sherman і ікс о ар тисяча вісім. Якщо більш конкретно подивитися, то ми можемо побачити, що за шістдесят хвилин перегляду трансляцій на офіційному каналі World of Tanks ми будемо отримувати по два тимчасові резерви на бойовий досвід і на досвід вільний і екіпажу, друзі, тобто семидневні, скоріш за все, тому що тут опису немає. За дев'яносто хвилин перегляду будемо вже отримувати більш жирні такі твічдропси. Звісно, в основному буде випадати мінімалка, це містичні твічдропси, це п'ять пудингів з чаєм, п'ять виходить Кока-Кол до пайків і п'ять отих круасанів, кава з печивом, чи як вони називаються, коротше кажучи, до пайків Франції. Рідше будуть випадати три дні танкового преміум аккаунта, ну і ще рідше буде випадати прем-машина п'ятого рівня М чотири А два Е чотири Шерман. Хоча надіюся, що буде якийсь хоч підвищений коефіцієнт для того, щоб була мотивація дивитися ці трансляції. Вони, до речі, зараз ідуть або вже в минулому, якщо ви дивитеся на наступний день.
Ну і сто двадцять хвилин перегляду, тут мінімальна нагорода містична один день танкового преміум аккаунту, далі йде чотирнадцять днів преміум аккаунту, доволі непогано, два тижні. Ну і сама найкраща тут нагорода — це Ксор тисяча вісім. Доволі непогана така машина зі своїми плюсами, зі своїми мінусами, але у мене про неї приємні спогади. От така, друзі, в нас інформація конкретно по Twitch Drops. Звісно, в нас ще є пропозиції у преміум магазині. Зараз ми їх будемо розглядати з гаражу, тому що там набагато зручніше це все дивитися. І так, друзі, тепер ми в гаражі переходимо у вкладочку «Магазин». В магазині найліпше, зрозуміло, і в найліпшому шукаємо пропозиції новенькі. Акції до дня Д, от вони називаються. До речі, нічого більше нового не з'явилося. Тут якісь інші пропозиції, дивіться, це оце, що я розповідав, знижки. Ну, нічого такого цікавого я не бачу, на жаль, друзі. Нічого, на жаль, цікавого не бачу. Переходимо в пропозиції акції до дня Д. Бачимо, що тут є А сорок три Black Prince. От прототип, оця машина, це максимальна, я так розумію, пропозиція, чи це не максимальна? А, так тут і в золоті є якась пропозиція, друзі. Дивіться. Дивіться, тут і в золоті є А сорок три Black Prince, акція до дня Д. Бачимо, у мене просто є ця машина, я завтра на ній гратиму, скоріш за все, на стрімі. Пишіть, чи хочете стрімчанський. Бачите, три де стиль на цю машину є. І конкретно А сорок три Black Prince прототип. Золота півтори тисячі, це як компенсація піде, чи що це таке? А, тут просто в комплекті дивна якась пропозиція, за золото береш золото. І кредити. Ну, кредити це зрозуміло, щоб вартість була більше в золоті. Але оце дуже дивно. Бачите, завдання на ікс п'ять досвіду. У вас є така пропозиція за золото, друзі? Подивіться, я не очікував побачити тут пропозицію за золото. Я думав, тут тільки за реальну валюту. І з цікавого, що тут є. Гонсало, буду завтра на ньому грати. На цій машині буду грати, тому що він колись мені випав із коробочок. Дякую величезне підписникам, і я на ньому практично не грав. Буду завтра грати, будемо дивитися на цю машину з хорошого, що у неї є. Це, звісно, наскільки я пам'ятаю, хеш-фугаси, осколково-фугасні снаряди з підвищеною шкодою п'ятсот тридцять одиниць, пробивають вони двісті дев'ять. Хороший пробій на картон і на легко броньовану техніку буде заходити по повній програмі. І взагалі альфа чотириста сорок одиниць приємна. Звісно, є свої мінуси, але це вже інша історія, друзі. Будемо дивитися, розбиратися на стріму, що з себе представляє ця машина, але вона непогана, вона повинна бути хорошою машиною. Також у нас є, як я вже показував, А сорок три Black Prince, це більше колекційна машина, нічого вона з себе дуже цікавого не представляє, тому що у неї ніби і броня є, але по факту будуть пробивати в основному абсолютно усі дану машину. Якщо подивитися на бронювання, бачимо сто п'ятдесят два міліметри, Як для шостого рівня це небагато, тим паче ви будете дуже часто грати із сьомими рівнями, друзі, і не дай Бог до восьмих закине, так то взагалі. Бачимо от приведену броню, навіть якщо ви будете рембувати, отут ніби броня непогана робиться, двісті дванадцять, але ніхто туди не буде стріляти, всі будуть прошивати в маску, він прошивається без проблем. Коротше кажучи, будемо катати завтра цю машину. Гарматка тут, наскільки я пам'ятаю, непогана, яка використовується на дуже багатьох машинах. От у нас традиційна ця, що О Q F сімнадцять, сто п'ятдесят середню має альфу, сто сімдесят один от пробувають базові ББшки під калібри двісті тридцять дев'ять. Така, наприклад, гармата, по-моєму, встановлена на Тогу два, наскільки я пам'ятаю, і на інших машинах багатьох також встановлена. А, тут ось і написано Sherman Firefly F V двісті один А сорок п'ять A C чотири Experimental. От бачите, от перелік тих машин, на яких встановлена а, така сама гармата. Коротше кажучи, вони зна-, вона знайома, так що вже дивіться. Для колекцій, можливо, розглядати цю машину є сенс, тим паче в наборі за золото. Але це вже дивіться, чи він вам потрібний, цей Black Prince А сорок три. Ну і Бретеч Пантера є, буду також на ній завтра грати, але хочу сказати, що ця машина, ну мені, наприклад, вона не дуже сподобалася. Тому що, так само, як і в Пантери, великі габарити, броні практично немає, її будуть пробивати. Ну, так собі машинка, дивіться, який лючок величезний, маска також сто десять міліметрів. Якби хоч баштою танкувала, щоб можна було якось там від рельєфу щось викручуватися, але так вона в основному буде пробуватися без проблем, бронювання а, немає. Глюк знову мода, все зрозуміло. Коротше кажучи, от такі не дуже цікаві пропозиції. Хіба ця машина для колекціонерів, якщо вона за золото і реально продається, якщо це не глюк, та ніби не глюк за золото, то можете, звісно, придбати. Можете, звісно, придбати, але дуже якийсь смішний набір, тому що там всередині є золото, тоді як ти купляєш за золото. Це, звісно, прикольно. Ну, це своєрідна компенсація. дев'ять тисяч дев'ятсот сорок золота, от мінус півтори тисячі, непогано, в принципі. Непогано, друзі. За вісім з половиною, ну, грубо кажучи, за вісім з половиною тисяч ви будете забирати цей набір. Хоча вісім з половиною тисяч для такого набору, для прем-машини шостого рівня, це багатовато, друзі. Це багатовато. Так, тут є три ді стиль, але все ж таки, бачите, скільки всього понавісювали, що цей набір коштує от таку от суму. От таку от суму, тобто для колекції ВГ не хоче цю машину дешево віддавати, але є набір за золото. До речі, друзі, до речі, хотів ще показати, от бачите, у мене тут два ді стиль на Гонсало. У мене його не було, я його викупив, тому що це прям машина, на якій я буду в подальшому, напевне, все ж таки катати. А, такий два ді стиль до десятого числа продається в нас в елементах кастомізації. От тут у два ді стилях він отут був за півтори тисячі, виходить золота. Звісно, це дуже багато, якби це не була прям машина, я взагалі його не брав.
Е, Я б його взагалі не брав, але у мене, е, ну, ця машина є, вона випала з коробочок, тому я хотів багатоликий оцей А два Д стиль забрати для того, щоб на стрімчаски катати там на ньому і так далі. І так далі. Він змінюється в залежності від мапи. Зимова, пустельна або літня мапа, він буде змінюватися. Там емоції змінюються. Непогано, і подивимося. Та я думаю, багато хто з вас бачив його, тому що він уже дуже і дуже давно. Отаку, друзі, я хотів вам інформацію розповісти сьогодні. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись на канал і до побачення до наступних відео. Скоріш за все, до стріму. Па-па.